Історична частина Lwow міститься в оточеній горами долині річки Полтви, яка протікає на стику трьох географічних зон з різними природними ознаками. Місто, що його близько 1250 року заснував князь Данило Галицький та назвав на честь свого сина Лева, з часом стало важливим торгівельним центром на роздоріжжі між сходом та заходом, півднем та північчю. Упродовж століть через Lviv у різних напрямках йшли транспорти прянощів, воску, вина, хутра, шовку, сукна, зброї та книг. В цей час в місті були споруджені найвизначніші його пам'ятки. 16 та 17 століття мали велике значення для створення образу Lwow. Після спустошливої пожежі 1527 року разом з місцевими будівничими місто відбудовували італійські архітектори, які втілювали в життя ідеї пізнього Ренесансу. Упродовж тривалого часу місто відігравало важливе оборонне значення, захищаючи східні кордони Речі Посполитої. Часті напади на місто та погіршення економічної ситуації вплинули на поступовий занепад міста у XVIII столітті. Після першого поділу Речі Посполитої 1772 року на карті з'явилася нова австрійська провінція – Королівство Галичини і Володимирії. Lviv став адміністративним центром провінції, що вплинуло на швидкий розвиток міста. Лише на відстані 600-800 кроків від Lwow почали з'являтися верхівки львівських веж. Коли ми зупинилися на вершечку пагорба, несподівано перед нами розгорнувся вигляд на усе місто. Lviv не є помітний здалека. Ми були вже зовсім поряд з містом, не здогадуючись про це. У 19 столітті розпочинається період стрімкої розбудови міста. Відбувається розвиток транспортної інфраструктури, будуються нові споруди громадського призначення. Розплановуються і закладаються парки та сквери, впорядковується і розбудовується мережа львівських вулиць, брукованих та освітлених газовими лампами.
Місто, яке впродовж багатьох століть було замкнене в кільці мурів, швидко розростається та модернізується. Найрадикальніші зміни з середини 19 століття торкнулися львівських водних ресурсів. Lviv та його околиці розташовані на перетині двох світів поміж Подільськими височиною і низовиною, на самому головному європейському вододілі. Джерела та опади, що стікають з довколишніх височин, збагачують води річки Полтви, яка впадає до річок Бугу та Вісли і згодом Балтійського моря. Натомість численні потоки, які беруть свій початок на південних околицях міста, збагачують води річки Дністер і впадають до Чорного моря. Характерна ознака навколишнього ландшафту, а саме численні яри, пагорби та долини, виникла під впливом води через ерозію ґрунтів, спричинену численними потічками та джерелами. Старе місто було закладене в ярі, який сформувався під впливом ерозійної дії води. Згадане місце не є котловиною, як її зазвичай називають, а радше затокою під Львівської низовини. Вздовж Львівського плато і Розточчя простягається лінія головного європейського вододілу. Лінія вододілу проходить на південь околицею Lwow, від Сихова на захід до Козельник і Сигнівки, від Сигнівки вона різко повертає на північ і далі йде на Розточчя. В межах Lwow вододіл проходить через вулиці Зелену, Радехівську, Володимира Великого, через територію психіатричної лікарні на вулиці Кульпарківській, далі через вулиці Антоновича, Васильківського, Героїв УПА, Бандери, Коротку, Залізничну, Шевченка та Брюховицьку. Упродовж століть водні ресурси відігравали важливу роль у житті Lwow. Цей план міста дозволяє зрозуміти, наскільки велику територію Lwow та його околиць займала вода. За допомогою цього плану міста спробуємо простежити усі притоки та джерела, що збагачують Львівську ріку. Річка Полтва формується в околицях Lwow з кількох малих струмків. Найбільшими серед них є потоки Пасіка та Сорока. Потік Пасіка бере свій початок в південно-східній частині міста, збираючи свої води в районі Погулянки і Цетнарівки. Далі Пасіка тече сучасною вулицею Левицького, приймаючи у себе води, що протікають вздовж Пекарської. На Пасіці та її притоках здавна існували стави – Лежв'ярський, Комело, Сакраменток та Вороблячий. Залишки останнього існують і тепер. Далі потік повертає на південний схід, перетинає сучасні вулиці Франка та князя Романа і на початку проспекту Шевченка об'єднується з потоком Сорока.
Другий потік бере свій початок в південно-західній частині міста з двох більших струмків, один з яких тече з Вульки, а другий зі Снопкова. Вулецький потік утворюється злиттям потоку Дикий Рів, що бере свій початок в ярах між вулицями Стрийською та Володимира Великого, та потоку Світязь, верхів'я якого підступають до психіатричної лікарні на Кульпаркові. Потік тече на південний схід сучасною вулицею Академіка Сахарова, повертає на вулицю Дмитра Вітовського і тече на схід до злиття з потоком Сорока. На Вулецькому потоці існувало декілька ставів – Світязь або Бачинського, зараз басейн Медик, Сопка, Пелчинський і Панянський. В районі Стрийського ринку Вулецький потік з'єднується з потоком Залізна вода, який починається на північ від Козельник. Витоки Залізної води містяться між вулицями Навроцького і Стуса. Цей потік тече вздовж останньої, з півдня оминає Снопківську височину і повертає на північний захід. Біля Українського католицького університету до нього впадає Софіївський потік, що бере початок у ярі біля залізничної лінії Lviv-Ходорів та протікає вулицею Ярославенка. Нижче за течією Залізна вода приймає води Снопківського потоку, що бере свій початок у глибоко врізаних у Снопківську височину ярах, тече вулицею Кримською. Протікаючи вздовж сучасної вулиці Франка, потік збагачується водами зі Стрийського парку. На початку вулиці Стрийської потік Залізна вода з'єднується з Вулецьким і вже під назвою Сорока тече вулицями Шота Руставелі, Костомарова і Саксаганського до проспекту Тараса Шевченка, де зливається з Пасікою, утворюючи річку Полтву. Після злиття основних потоків річище Полтви стрімко розширювалося, захоплюючи всю центральну частину міста. Ще в середині 14 століття води ріки відвели у нове штучне річище. Нове річище було прокладено сучасними проспектом Шевченка, площею Міцкевича, проспектом Свободи, площею Торговою та проспектом Чорновола. У районі проспекту Чорновола Полтва приймає ще Клепарівський та Голосківський потоки і різко повертає на схід вздовж вулиці Липинського. Далі тече широкою долиною, де у ріку впадає ще декілька потоків: з лівого берега Замарстинівський, Збоївський та Малехівський, з правого потоки зі Знесіння, Лисинич та Підбірців. Сьогодні майже усі потоки у межах міста каналізовані. Крім того, проведена у 1909-35 роках регуляція потоків призвела до їх випрямлення та зменшення довжини річищ. Зараз важко собі уявити, наскільки мальовничо і романтично виглядали в той час вулиці Lwow, прикрашені арками мостів над річкою і запаленими на них гасовими ліхтарями. Однак для львів'ян Полтва створювала не тільки романтику, але й незвичайні пригоди, особливо під час злив та повеней. До другої половини 19 століття, коли річка плила відкритим річищем, вона часто підтоплювала своїми водами передмістя Lwow.
Усі підземні канали зі стічними водами в межах міста випускалися до Полтви, яка до середини 19 століття перетворилася на відкритий каналізаційний колектор. З 1839 року під керівництвом будівничого Флоріана Ундерки проводилися роботи з перекриття річки Полтви на двох відрізках. Перша ділянка, на якій закривали річку під землю, містилася біля будівлі театру графа Скарбека. Друга ділянка простягалася від сучасного готелю «Жорж» до мосту навпроти теперішньої вулиці Коперника. На останньому відрізку у липні 1843 року урочисто відкрито площу, яка отримала назву на честь тогочасного губернатора Галичини ерцгерцога Фердинанда. Так виглядала центральна частина міста після реалізації робіт із переведення частини річки у два підземні канали. У 1870-73 роках на початку сучасного проспекту Шевченка від річки вивільнено ще одну площу. Далі було перекрито притоку Полтви, потік Пасіку, вздовж сучасної вулиці Фредра до початку проспекту Шевченка. Повномасштабний процес перекриття Полтви розпочався у 1885 році вздовж сучасного проспекту Шевченка. Роботи продовжилися у 1887 році вздовж сучасного проспекту Свободи. Усіма роботами керував інженер Вацлав Ібіанський. До 1895 року перекрито 837 метрів Полтви та понад 500 метрів потоку Пасіка. Одночасно з перекриттям відкритих потоків тривала розбудова каналізаційної мережі. Загальна її довжина у 1895 році становила понад 38 тисяч метрів. Усунення Полтви кардинально змінило вигляд центральної частини міста. Замість брудного і смердючого потоку з'явилися алеї та сквери. Стави, що існували на притоках Полтви, при їх перекритті осушувалися, а на їхньому місці з'являлися нові площі та сквери. Існування великої кількості ставів і водоймищ до початку 19 століття мало неабияке значення для господарства міста. Води ставів приводили у рух кола млинів, у водоймах розводили рибу. Біля водоймищ та джерел діяли броварні, лазні та оздоровчі заклади. Із занепадом давніх промислів ситуація змінюється.
Власники ставів, ідучи назустріч прагненням заможної публіки до комфортного відпочинку, часто перетворювали водойми на штучні купальні. Один із найвідоміших у Lviv – Пелчинський став, простягався від вулиці Болгарської майже до початку Гвардійської. Цей став існував ще у XVI столітті, а свою назву отримав від тодішньої власниці Єфросинії Пелки. У 1820 році за ініціативою генерала Фреснеля на Пелчинському ставі спорудили військову школу плавання. У 1845 році на ставі демонстрували битву морських потвор зі штучними крокодилами, китами і сиренами. Як і більшість львівських водоймищ, Пелчинський став було осушено. Тепер тут маленький сквер вздовж сучасної вулиці Вітовського.
Численні притоки Полтви збігаються в один нурт, але ходять чутки, що ніхто не бачив ріки. Я також її ніколи не бачила, але чула різні неймовірні історії, пов'язані з рікою.
У вас є ріка, а в нас нема. А знаєте чому? Може, та й закопали її під землю і все.
Я впевнений, якщо багатьох львів'ян питатися, вони знають, що під містом є каналізація. І ніхто ту каналізацію не ототожнює з річкою, яка от живе своїм життям, яка настільки змішалася з тим непотребом, що люди викидають з себе от все, що в них є, от, погано.
І, в принципі, я ще застав ті часи, коли на околиці Lwow можна ще було бачити Полтву, яка частково перетікала по місту. І цей кавалок, що залишився, він вже зараз теж загнаний під землю, і практично Полтви в місті не існує. Тобто вона для багатьох мешканців це як якийсь міф. Воно може навіть радше не як річка, а як якийсь інформативний потік. От кажуть, що вода є носієм інформації. Що криється за людьми, за їхньою діяльністю, за їхнім життям, це така собі, ну дійсно це інформативний потік.